Привіт, друзі! Давно я не виходив на зв'язок. Так, вирішив взяти таку відпустку і два тижні дописував свою книгу, і зараз вже відправив нарешті її людині, яка займається видавництвом. Хочу, що хочу сказати. Сьогодні я виступав з невеличкою такою лекцією. Якась студентська спільнота запросили мене поговорити на тему «Ціна держави». Але передо мною виступав інший лектор, викладач Київської школи економіки, дуже молодий, молода людина, двадцять три роки, закінчив Стенфордський університет і приїхав сюди викладати. І він розказував там про інституції, про функції держави, і вони розбирали кейс Великобританії і які повноваження у монарха. І, ну, і сказали, що це така номінальна фігура, яка нічого не вирішує, але ну, можна просто зайти в інтернет і дізнатися, що монарх Великобританії має дуже великі повноваження. Монарх призначає прем'єр-міністра і звільняє прем'єр-міністра. Ну, а прем'єр-міністр вже має всі повноваження виконавчої влади. І, звичайно, таких випадків в Англії останнім часом не відбувається. І якщо партія якась виграла на виборах, вони там свого там прем'єр-міністра висувають, міністрів висувають, але їх всіх погоджує монарх. І може і звільнити, а може не погодити. Тобто це, ну, великі повноваження. Звичайно, там така традиція, що там доброчесні люди, які приходять займатися політикою, тобто створювати класні умови життя для своїх громадян. Не завжди виходить, як ми зараз бачимо, що мільйон англійців вийшли на вулиці проти іммігрантської політики, проти політики Стармера. Ну, подивимось, чим це все закінчиться. І коли я почав читати цю лекцію, ми говорили про яка основна причина занепаду України. Тобто головна причина. От ми там все параметри, які є, там верховенство права, економічна свобода, все плохо, все погано. Все погано. Чому? От основна причина. Чому? Я намагався донести, що головне – це якість людей, які займають місця політиків. Тобто є політична еліта, і ця політична еліта знаходиться в народі, І вона не може пробитися до влади. Тобто, ну, немає шляхів, немає можливості брати участь в виборах, немає жодних інструментів впливу на владу. І так як люди, люди – це такі інформаційні істоти, і народ – це, ну, маса інформаційних істот, і народ в масі своєї не діє як одна людина, він діє як стихія, і на цю стихію можна інформаційно впливати. І ті люди, в руках яких знаходиться інформаційний потужний ресурс, вони мають всі можливості хакнути мозок цього, цієї інформаційної спільноти під назвою народ. І це не важливо, який народ. Ми ж, ми ж бачимо, що, е, наприклад, Німеччина, да, як німців, німців можна було перетворити на таких фашистів, які пішли завойовувати весь світ. Те ж саме сталося з росіянами, да, коли величезна кількість населення вдруг захотіла воювати. І зараз продовжує хотіти знищувати сусідню країну і українців. І теж можна сказати про велику кількість країн, наприклад, китайці. Да? Було, був час Мао Цзедуна, і це була страна хунвейбінів. Ну, як зараз в Україні, от опричнина, да? Тобто просто хапають людей на вулицях, часто побиття, насильство, і людину можуть вбити прямо в Т Ц К. І так відбувалося в Китаї за часів Мао Цзедуна, яка бо руки цим хунвейбінам були розв'язані, вони могли там вчи, вчи, вчителів, вчених, викладачів, просто культурна революція, потрібно їх всіх вбивати і знущатися над ними. І, а як тільки прийшов Ден Сяопін, і в один день хунвейбіни кудись зникли. І з'явилися мільйони підприємців, які почали заробляти гроші, збагачити, сказав Ден Сяопін, і Китай злетів. От розумієте, тобто, яка політика проводиться першими особами країни, які володіють всіми інформаційними ресурсами, таким буде і народ. І от зараз нам теж промивають мозок, і перед кожними виборами, звичайно, всі ці канали працюють на людей, у яких є потужний інформаційний ресурс. Ну, а за інформаційним стоїть фінансовий ресурс. І от задача суспільства перехопити цей інформаційний ресурс, дати такий інформаційний потік, за яким можна буде розгледіти нормальних кандидатів. <laughs> Подивимось, що буде на наступних виборах. І Хотів ще поговорити от про основну причину якості еліт. Тобто, якщо ми візьмемо таку шкалу від альтруїзму до опортунізму, то, звичайно, серед політиків має бути більше альтруїстів, тобто людей, які дбають про суспільство, яким, ну, життєвий інтерес полягає в інтересі, співпадає з інтересом суспільства. А опортуністи, вони, звичайно, вони думають виключно про себе. Ну, а кримінал там взагалі думають про себе і ще наносить шкоду суспільству. Тобто потрібно вичищати державний апарат від криміналу. Тобто ті люди, які створюють умови для мільйонів, повинні бути, звичайно, доброчесними. І що стосується криміналу, в успішній країні теж, звичайно, є кримінал, але цей кримінал розподілений у всьому суспільстві, і правоохоронна система його намагається нейтралізувати, ізолювати від суспільства, якщо спіймали. Ну, тобто постійно бореться, тобто є правова система, яка карає зло, постійно його шукає, вишукує і карає його. І тоді країна має шанс стати успішним. Коли кримінал заходить в правоохоронну систему, тобто поліцейські, слідчі, судді, прокурори, серед них з'являється кримінал, то країна вже навряд чи стане успішною, тому що зло буде, не буде каратися. А коли кримінал вже заходить в представницькі органи, як парламент, і кримінал починає там під диктовку олігархів чи криміналітету писати закони для всього народу, але в інтересах криміналітету, ну це все. Країні, на країні можна ставити хрест. Це от Україна яскравий приклад, да, коли такі люди, як Гетманцев, пишуть закони для підприємців. Підприємство практично заборонено в Україні. На сто п'ятдесятому місці ми в рейтингу економічної свободи. Це означає, що займатися підприємництвом тут майже неможливо. Тобто масового такого підприємництва не буде. І успіху теж не буде. Тому задача привести туди доброчесних людей. І сьогодні я прочитав такий аналіз Ярослава Романчука, який написав багато про те, що капіталізм зникає, що всюди соціалізм. Ну, тут протиставляє капіталізм з соціалізмом. Але я хочу сказати, що в сучасній країні в кожній є і соціалізм, і капіталізм. Капіталізм – це підприємства, підприємці з їх найманими працівниками, люди, які створюють національне багатство. Взагалі, які створюють багатство, створюють щось нове, від них зростання В В П, вони молодці, тобто за їх рахунок існує вся країна.
Так можна сказати. Але з іншого боку, є соціалізм в будь-якій країні, є соціальні програми, є система освіти, система охорони здоров'я, поліцейські, суди, армія. Все це я називаю соціалізм. Тобто система захисту прав людей – це соціалізм. І капіталізм з соціалізмом існують разом в кожній країні. І, звичайно, питання балансу. Скільки буде соціалізму, скільки буде капіталізму. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах і в Китаї там лише тридцять, десь тридцять відсотків перерозподіляється В В П через бюджет. Тобто тридцять відсотків національного багатства йде на соціалізм. Тобто тридцять відсотків лише. А такі країни, як там Скандинавські, Швеція, Норвегія, Фінляндія, там може і п'ятдесят п'ять, і шістдесят відсотків перерозподілятися через бюджет. Тобто велика частка соціалізму. Але може людям це подобається, може їх все влаштовує, може вони хочуть, от як Фінляндія, да, яка там система освіти була на перших місцях у світі по якості освіти. Ну, може, їм це важливо, да? Чи там взяти якусь Японію. Немає швидкого економічного зростання, але дуже високий рівень життя. Тобто вони накопичили багатство в той час, коли соціалізму було мало, <laughs> а капіталізму стало, було багато. А зараз капіталізму стало менше, а соціалізму дуже багато і високий рівень життя. Тобто це залежить від народу, ну, чи потрібно народу там В В П. Я от читав про Японію, що в них після війни В В П це була перша задача. Всі вони ставили задачу збільшити В В П, фінансували, роздавали кредити. Тобто кожне виробництво, кожен, хто хотів зробити якийсь бізнес, маленький, середній, великий, отримував там безмежне фінансування, практично безвідсотково, якщо це якесь виробництво. І так зростала дуже швидко економіка, а потім вони вирішили, що може і досить. Ну, різні причини говорять про те, що в вісімдесятих чому зупинилася японська економіка, але факт той, що соціалізм і капіталізм існують в кожній країні, це беззаперечно. Ну, це така, можна сказати, сучасна політологія. З цим не, не можна сперечатися. Всюди, в кожній країні є вільний ринок і є е, соціальний захист і захист прав людей. І як я, я там написав, що капіталізм не може існувати без соціалізму, а соціалізм без капіталізму. Тобто соціалізм існує за рахунок і завдяки капіталізму, а капіталізм існує завдяки соціалізму, тому що соціалізм – це захист прав людей, в тому числі і захист прав власності. Тобто суди, поліція, вони захищають власність підприємців. Ну, в нормальній державі, <laughs> звичайно, це я не про Україну зараз, а от нормальна держава, цивілізована, демократична, ліберальна демократія, в якій там соціалізм існує для захисту прав людей.
І ці дві системи, капіталізм, соціалізм, живуть поруч в кожній країні. Але чому одні країни успішні, а інші неуспішні? А тут уже справа про кримінал. Де в країні живе кримінал? Якщо кримінал розподілений по всьому суспільству, щось там вкрадуть, там вкрадуть, там якийсь злочин влаштують, і є правоохоронна система, яка полює за криміналом і карає зло, ну така країна має всі шанси на успіх. А коли кримінал заходить в систему управління, особливо в правоохоронну систему, і вже тоді зло не карається, то, то, то з'являється корупція, кришування, коли правоохоронна система вже починає кришувати бізнес, якихось громадян, чиновників, починають їх покривати, їх злочини, і разом з ними може там коїти якісь злочини. Тобто це вже на успіх така країна не може розраховувати. А якщо кримінал проходить в парламент, тобто, пам'ятаєте, в, в серіалі про Пабло Ескобара він постійно намагався стати владою, прийти там в парламент, стати депутатом. Ну, уявіть, Пабло Ескобар, наркобарон, пише закони для народу. От коли у нас в парламенті з'являє, в парламенті з'являються такі люди, які виконують волю там олігархів, криміналу, бандитів, тобто пишуть відверто антинародні закони, от Гетманцев яскравий приклад, більше п'ятдесяти законів він провів через парламент, парламент проголосував, і ну, ніхто не звернув уваги, що економічна свобода зникла, виробництво зникло, промисловість заблокована. Ну це ж е, така антинародна діяльність. І коли кримінал починає писати закони, все, країні капець. Ну от Україна як вже втратила скільки територій, людей і продовжує. Тому що в парламенті знаходяться люди, які голосують за що? За бюджет, в якому зменшується фінансування армії. Пам'ятаєте, в двадцять четвертому році, коли зменшили фінансування армії одразу на дев'ятсот мільярдів. Тобто було у двадцять третьому році більше двох трильйонів, а на двадцять четвертий рік один трильйон сто п'ятдесят п'ять мільярдів. Тобто на дев'ятсот, дев'ятсот мільярдів. Ну, це, це ж злочин чи не злочин? Ну, потрібно ж розслідувати, але я не чув, щоб Шмигаля тягали по слідчим, і він відповідав, чому він виділив стільки грошей. А він сказав, ну ми з ем ве еф рішили, що в двадцять четвертому році війна закінчиться. Але скільки людей загинуло, скільки втратили територій по вині людей, які такі гроші виділили на армію. Ось в чому причина. Немає правоохоронної системи, яка б це розслідувала. Ну, от тому і Україна не успішна. От такі справи, друзі. Повернувся, буду знову регулярно щось записувати для вас. Дякую за увагу. Пока.